У жовтні не заплановано нових перерахунків виплат пенсій для працюючих пенсіонерів, тому їхні пенсії залишатимуться без змін. Останній перерахунок пенсій працюючих пенсіонерів відбувся навесні. Підвищення пенсій може відбуватися з декількох причин. Зокрема, завдяки індексації чи перерахунку виплат. Як зросте виплата працюючих пенсіонерів у жовтні? У жовтні нових перерахунків виплат не заплановано. Пенсії працюючих осіб залишатимуться без змін, повідомляє П Ф У. Востаннє пенсії працюючих осіб перераховували навесні. Виплати цих громадян зросли відповідно до кількості набутого стажу. З урахуванням того, що страхувальники подавали звіти за і квартал дві тисячі двадцять четвертого року до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування по десяте травня, тому перерахунок працюючим пенсіонерам проведено у травні місяці. Зазначають у П Ф У. Загалом з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року було перераховано пенсії двадцять чотири тисячі двісті шістдесят сім пенсіонерам, з них дев'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять громадян з урахування виключно страхового стажу. В середньому їхні пенсії зросли на вісімдесят шість цілих двадцять чотири соті гривні. чотири тисячі шістсот сімдесят вісім осіб стажу та зарплати, показник середнього зростання склав сто шістдесят вісім цілих шістдесят п'ять сотих гривні.